Виборці двох міст, зокрема Слов'янська, і тут одна панянка представляє майже це місто, і Сєвєродонецька, попросили нас нагадати, що депутати від "Опозиційного блоку" представляють ці регіони. Весь Слов'янськ завішано бігбордами одного депутата, який там вітає жителів розбомбленого бандитами міста з Пасхою. Так ви краще б вікна поставили і зустрілися з виборцями. А що стосується пана Батуліна, Бакуліна, то нас взагалі просили його якось привести до своїх виборців. Тому я також звертаюся від імені нашої фракції до Голови Верховної Ради з проханням надати публічно журналістам і громадськості повну інформацію, як депутати працюють під час роботи в округах, коли кожен депутат має працювати на своєму окрузі, де в кого є приймальні і чи працює він там сам, чи там працюють насправді його помічники. Ну і ключове. Ми мали надзвичайно важливі зустрічі з виборцями міст Слов'янська, Краматорська, вибачте, будь ласка, Старобільська, Сєвєродонецька. І всі вони звертаються в тому числі до всіх депутатів, щоб не забували ці регіони, щоб більше працювали з ними, щоб частіше туди виїжджав уряд. Я хочу доповісти вам, шановні колеги, що ми так само передали бібліотеки в місцеві університети, в тому числі евакуйовані з Луганська і Донецька, тому що студенти і викладачі цих університетів змушені були виїхати з цих міст. І ви знаєте, також ми від нашої фракції передали Лисичанській обласній клінічній дитячій лікарні сучасне обладнання, тому що, уявіть собі, на ось ці регіони, на які розкрадалися минулі двадцять років гроші Партією регіонів, там немає жодного для дітей обладнання апарату штучного дихання. І діти умирали через елементарну там відсутність медицини. Тому дуже важливо, щоб ми тут, не опозиційний уряд не розповідав, що ми маємо робити, а розповіли, скільки ви вкрали з тих регіонів, як ви їх обкрали, ті регіони, які там страшні дороги, яка там страшна інфраструктура, і це повна ваша відповідальність.